Показую вам нову платформу для заробітку. Тут вам зразу дають 6 доларів. В мене, як бачимо, вже є VIP 1, мій поточний статус, і тут заробіток $1,20 на день, 36 доларів на місяць. Мінімально вам потрібно поповнити на 4 долари, це для VIP 1. Ну і далі ви бачите, є VIP 2 за 50 доларів, VIP 3 100, 500 і так далі. Тут чим дорожче коштує VIP, тим більше заробіток. От VIP 6 2500 доларів і заробіток 425 доларів на день. Знову ж таки, пам'ятаємо про ризики, не потрібно вкладати кошти позичені чи брати кредити, тому що ці всі платформи, вони живуть недовго. Ось в мене на балансі вже є 15 доларів. Я буду зараз виводити. Вивожу всю суму 5 доларів 62,40. Зараз введу платіжний пароль. І далі в телеграмі напишу, чи прийшли, але я читала відгуки, що ця платформа виплачує, і як швидко прийшли. Під відео залишаю посилання на дану платформу, підписуйтесь також на телеграм-канал, там є також інші платформи. І я по всім платформам пишу, які виплачують. Всім хороших заробітків!